Якщо сьогодні ти мав би в думках постійний мир, постійну радість, постійну доброту, чи не була б душа в раю сьогодні, будучи в тілі? Була би. Чому ти цього не шукаєш? То чому не шукаєш сьогодні Царство Боже в собі? Чому ти шукаєш то, що робить тебе хворим? Чому шукаєш то, що забирає тебе спокій? Чому ти шукаєш, щоб людина тебе оцінила добре, що подумають? Чому ти хвалишся в людських очах? Чому ти хочеш самоутвердитися в очах других? Не перед Богом, а перед таким же блудним, як і ти. Гріхом. Чому так приліплений до людини? Чому ти в людині шукаєш щастя? Багато одержав щастя від людини. Став ближче до Бога через людину, через свої реакції. Чому не ставиш Бога вище людини? Чи не написано Євангелії, хто любить батька чи матір більш як мене, той недостойний мене. Пам'ятай завжди, Ісус хоче, щоб ми були в ньому защеплені, війшли в нього, жили ним і перебували через нього. Хіба цього не сказано, я виноградина, ви галузки? Чи може галузка без виноградини бути живою? Чи може, може наша думка без Бога бути здоровою? Ні. Клопоти світу важніші, як Бог і душа. Життя тлінне важніше, як духовна радість, вічне життя, нетлінна сила добра. Для того, якщо є можливість, будьте завжди не учителями, а слухачами, учнями, людина, яка мовчить і вчиться постійно, з кожної розмови вчиться, з кожної ситуації вчиться, слухає себе, слухає те, що думає, слухає, що відчуває. Ця людина спасена, бо вона шукає душу. Помните слово Євангелія? Що з того, що ти здобудеш світ, а втратиш душу?
Світ, який ти здобудеш, ти його тут же і втратиш, бо в короткому часі ти відійдеш у вічність. Ти одержиш багатство, но втратиш душу. І це багатство тебе заберуть тут же, коли ти вийдеш з тіла. Чому ти так не осмислюєш? Чому забуваєш про те, що ти не тут будеш панувати вічно? Чому ти не забуваєш про ці речі? Чому так клопоти стоять вище твого життя, яке цінніше понад усе? Тому я це говорю, що ви задумалися. А не то, що ви думали, як гарна проповідь отець говорить. Воно нічого не дає. Бо ви зараз прослухали. Зараз я розвернуся, вже все пропало, як туман розвіявся. І знов повертаються старі мухи, старі думки, і пішла язик служити людям. Боже, милостивий, будь мені грішному, що очисти наші гріхи, помилуй нас, без числа наші до Господи, прости нам панахиду і правду.